Ми бачимо з одної сторони собор, а з другої сторони є приміщення. І, напевно, би логічно було б подумати, о, ну це все є власність церкви, це все церква має, яка вона багата і справді, але так не є. Тому що ми розуміємо, що після сорок шостого року, а коли була ліквідована церква, скажімо, всі приміщення були звільнені, але не звільнені для чогось, для того, щоб справді заселити тих людей, які не мали жодного відношення до церкви. І відтак після дев'яностих років особи, які мешкали в тих приміщеннях і не мали відношення до церкви, вони приватизували, і тепер це є приватна власність.
Одну з цих приватних квартир викупили, тепер там мають зробити ремонт.
Ті всі помешкання, які е, звільняються, це є помешкання, які будуть використані не як задіяні як приватне дальше житло для когось, так, але це буде задіяно як громадський простір, місце для конкретних людей, для їхньої праці. Не як житло для того, щоб жити, так, але місце для того, щоб працювати. Реновація цілого Святоюрського комплексу, вона триває, тобто мова не йде лише про одні помешкання, які є, так, ми йдемо про реновацію цілого комплексу.
Це друга квартира у цій будівлі, яку передали греко-католицькій церкві.
Ми відселили три сім'ї з однієї квартири. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік, здається. І зараз це наступна квартира. Ми її купили вартістю близько трьох з половиною мільйонів гривень. Це площа поза сто квадратних метрів. І зараз завершуємо всі процедури по передачі.
Тут є ще тринадцять квартир, в яких зараз живуть люди. Їх теж мають викупити і передати церкві. Це передбачає програма відновлення пам'ятки національного значення Собору Святого Юра.
Доля цього комплексу склалася драматично, бо в сорок четвертому році була ліквідована греко-католицька церква, ієрархи заарештовані, священники вислані в Сибір, ті, хто не прийняв православ'я, решта підкорилися радянській владі. І очевидно, що кількість е, духовенства в цьому комплексі різко скоротилася в сорок четвертому році. І тому багато приміщень, очевидно, е, використовували за різними призначеннями. І як квартири, і якісь, наприклад, там зберігався архів.
Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.